Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення теми CSS у нашому курсі веб-програмування. А саме ми з вами розглянемо такі поняття, як CSS Flexbox і CSS Grid Layout. Цей урок буде складатися з двох частин. На першій ми розглянемо створення грідів, а на другій флексбоксів. Відповідно, до кожного завдань буде практична робота. Почнемо з CSS Grid Layout. Розглянемо, що це таке в нас є. Це у нас певний CSS-модуль, який визначає двомірну сітку. Тобто у нас створюється, скажімо так, аналог таблиці. Відповідно, кожен рядок і кожен стовбець у нас записується відповідно його розміра, та на основі цього створюється певна кількість комірок. Відповідно, якщо в нас є три рядки і три стовпці, то відповідно кількість наших комірок буде рівна 9. Кількість комірок може створюватися будь-яка, відповідно від кількості рядків та наших стовпців у саме нашому grid модулі. Також існують основні поняття. Це grid container, grid lines, grid track, grid cell та grid area. Відповідно, можете ознайомитися з кожним цим поняттям детальніше, а ми продовжимо далі. Такий має схематичний вигляд наша grid-сітка. Бачимо, в даному варіанті у нас є 5 стовпців і 3 рядки. І відповідно задана величина кожного з них. Пам'ятаємо з попереднього уроку про величини та їхні можливі варіанти. Так, бачимо, у нас задання у пікселях, так, автоматичне задання по ширині всієї сторінки та у відсотках. Відповідно, перша комірка у нас має ширину 40 пікселів і висоту 25% від усієї сторінки. І так далі за аналогією. Співставляємо наші дані і отримуємо величини кожної з комірок.
Відповідно, для створення grid контейнера у нас є відповідні властивості CSS. Так? У нас є властивість display і відповідно її значення порівнюється grid або inline grid. Відповідно, як вище було сказано, що наша сітка складається з рядків і стовпців. Для цього ж нам потрібно їх описати. В даному випадку ключові слова це grid template rows, відповідно для рядків, і grid template columns, відповідно для створення колонок або ж стовпців. Нижче можемо побачити код для створення такої сітки, як у нас відображена на зображенні. Бачимо, у нас створюється відповідно CSS стиль для нашого контейнера. Задаються кількість колонок. Відповідно, якщо у нас є 5 значень, перша з нас 40 пікселів, друга 50, третя автоматично, четверта 50 і п'ята 40, то відповідно за кількістю наших розбиттів можемо вказати, зазнати кількість наших колонок. І відповідно за кількістю рядків аналогічно. Бачимо три варіації і відповідно три рядки. Для зручності оформлення нашого CSS файлу ми також можемо задати явні імена кожної з рядків та кожної з колонок нашої grid-сітки. І відповідно задаються вони у квадратних дужечках. Назва відповідно записується англійською, і назва може бути будь-яка, яка заманеться. Відповідно, щоб було зрозуміло, який саме рядок чи стовпець ми хочемо з вами описати. Також можна задавати відразу декілька назв у квадратних дужках, перелічуючи їх через пробіл. Крім цього, є також варіація використання функції repeat для того, щоб не прописувати одні й ті ж назви і відповідно колонки і рядки по декілька разів. Перейдемо до огляду grid області. Відповідно, для створення grid області у нас є властивість grid Template Areas.
Що визначає шаблон сітки, посилаючись на імена областей, які задані з допомогою використання grid area. У такому варіанті задання повторення однієї тої ж самої назви свідчить нам, що певна область захоплює кілька клітинок або комірок. Відповідно, крапка означає пусту комірку. Нижче можемо переглянути приклад даного коду. Для вірного спрацювання та розміщення наших комірок у grid-сітці потрібно зауважити декілька правил. Перш за все, у кожному створеному рядку повинна бути однакова кількість комірок. Якщо ми хочемо створити відповідно порожній рядок, то ми можемо використати крапку і обов'язково звертаємо увагу, що вони записуються через пробіл. Інакше вони представлятимуть одну комірку. Наступна властивість Grid Column Gap і Grid Row Gap. Відповідно, властивість визначає розмір ширини ліній, тобто відступи між нашими створеними колонками і стовпцями сітки. Причому застосовується лише для меж всередині нашої сітки, проте не використовується для меж ззовні. Бачимо приклад такого коду. Відповідно, створюється три колонки та три рядки. І створюється відступ між кожною колонкою у 10 пікселів та між кожним рядком у 15. Також є скорочення даного запису за допомогою властивості grid gap. Відповідно, ми можемо записати два наші значення в один рядок, при цьому економлячи наше місце у CSS коді. Бачимо, створюється одна властивість grid gap і задаються почергово значення. Перше значення для рядків, друге значення для колонок. Відповідно, перше значення 10 пікселів, друге значення у 15 пікселів. Наступна властивість Justify Items. Вирівнює вміст вздовж осі рядка по горизонталі. Це значення застосовується до всіх елементів сітки всередині контейнера, і воно має декілька значень. Значення Start вирівнює вміст по лівому краю, End по правому, центр посередині та значення Stretch заповнює всю ширину області. Нижче можемо побачити приклад реалізації даної властивості.
Далі, наступна властивість Align Items вирівнює вміст вздовж осі стовпця по вертикалі. Якщо перша наша властивість по горизонталі, то ця, відповідно, вирівнює по горизонталі. Тобто ми можемо створити 9 звичайних розміщень нашого контенту і, відповідно, також деякі властивості задаються за допомогою значення stretch, так само як і по вертикалі, так і по горизонталі. Нижче можемо побачити приклад нашого коду. Цього набору властивостей для створення grid-сітки нам поки що буде достатньо для створення нашого завдання. Давайте перейдемо до Notepad. Першопочатково створимо стандартний запис нашої HTML-сторінки з ключовими тегами HTML, head та body. Та задамо назву за допомогою тегу title відповідно до нашої теми grid. Я вже зберіг відповідно даний текстовий документ у форматі HTML на робочому столі. Можемо переглянути. Бачимо, у нас поки що поле порожнє і нічого всередині немає. Для початку роботи нам потрібно звернутися до наших уже відомих тегів, це тегу div для створення контейнера. Я хочу створити розбиття нашої сітки 4 на 3. Відповідно, у нас буде 4 стовпця і 3 рядка. Відповідно, нам треба створити 12 комірок за допомогою тегів div. І загорнемо це все в загальний div для того, щоб можна було задати стилізацію. Так, і тепер давайте заповнимо будь-яким текстом для того, щоб було видно відображення у нас на сторінці. Бачимо, поки що в нас нічого немає, тому давайте запишемо. Ну, трошки буде швидше, якщо зробити ось так.
І тут у нас перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, дев'ята і 12-та. Збережемо, переглянемо. Бачимо, наші комірки відповідно записалися блоками так послідовно, одна за одною, тому що у нас поки що немає розміщення нашої grid-сітки. Для створення grid-сітки давайте задамо відповідний, створимо клас для задання стилізації. Клас і назвемо її, клас у нас буде називатися Grid. Для того, щоб швидше виконати дане завдання, давайте розмістимо наші стилі всередині HTML документа, усередині тегу head за допомогою тегу style. І тут зараз ми пропишемо відповідно для нашого класу grid основні властивості. Для початку звернемося до нашого класу grid. Пам'ятаємо, що до класу ми звертаємося за допомогою крапки. І запишемо основні властивості. Перш за все записуємо, що у нас буде розбиття дисплей за допомогою гридів. Далі записуємо, що у нас буде висота нашої сторінки заповнювати весь простір. Для цього записуємо значення 100%. І відповідно для того, щоб взяти значення 100%, VH, тобто вертикальна висота. Тобто 100% по нашій вертикалі буде задаватися висота сторінки. Так, продовжуємо далі. Далі задаємо розбиття. Відповідно, grid complete columns і задаємо розміри. Нехай це буде 150 пікселів, 100 пікселів, auto і 150 пікселів. Далі нам потрібно задати це ж саме, тільки для рядків, відповідно rows. І задаємо, у нас має бути 3 рядки, 200, 500 і auto. І додамо обведення, щоб було видно, де наші межі. Ну і вже на цьому етапі можемо переглянути, що в нас вийшло. Пам'ятаємо, що у нас було просто записано 12 рядочків наших комірок. Давайте перезавантажимо сторінку і бачимо, що наші комірки вже розмістилися по всій ширині і заданій висоті нашої сторінки. Проте ще треба дещо додати. Бачимо, у нас є наша зовнішня лінія, так, проте не видно, як розвиваються саме наші комірки всередині. Для цього нам треба записати для тегу div стиль. Запишемо знову ж таки, давайте навіть звідси візьмемо і переглянемо наші межі. Бачимо розбиття відповідно 150-100 пікселів автоматично, так, весь зайвий простір, який у нас тут є, і тут 150. Тобто ми можемо обрахувати приблизно, скільки займається комірка, так, якщо у нас там, наприклад, ширина екрану 1920 пікселів, тут у нас 150, тут у нас 150 і тут у нас 100, виходить 400, ну тут десь 1500 пікселів займає наша ширина сторінки. Давайте ми її вкажемо 1500 і глянемо, як буде відображати. Ну, бачимо, майже вгадали, так, там буквально на трішки підсунулася наша комірка. Вернемо назад. Авто. І ще хочу також вирівняти текст. По центру, щоб було гарніше видно, де наші комірки. Ось таке завдання. Поки що це лише створення самої сітки.
Із наповненням сітки будемо працювати далі. Тобто задача наступна: створити сітку, кількість стовпців у нас 4, кількість рядків у нас 3, відповідно 12 комірок має наша сітка, і задання розмірів може бути випадковим чином, тобто які ви захочете додати власні, і крім цього, хоча б якийсь текст, щоб було видно, де яка комірка утворилася, щоб ми могли відповідно їх побачити. І так само задаємо наші межі, наш бордер, для того, щоб було схематично видно цю сітку. Так, на наступних уроках по роботі з гридами ми вже будемо її опускати, тому щоб вона не заважала вигляду нашої веб-сторінки. На цьому в мене все. Усім гарного дня, до побачення.